Мені не віриться, але це вже шостий благодійний аукціон на підтримку наших Збройних сил України. Сьогодні ми об'єднуємо зусилля для нашої сто другої бригади.
І будьте нам щасливі, тільки Господь Бог вас оберігає. Щиро дякую за службу. Хай Господь Бог вам береже. Божої ласки, Божої благодаті. І нехай Господь Бог завжди береже.
У нас є дві програми, які спрямовані на підсилення всіх військових формувань, які створені на території нашої області. Півтора мільйона гривень було перераховано і закуплено два реби для нашої сто другої бригади територіальної оборони.
Хочу висловити слово вдячності. Слово вдячності вам, Світлана Василівна, в першу чергу, як організатору непоодинокого такого вже дійства у межах нашого Прикарпаття. У вас всіх тут без винятку присутніх зібрала єдина мета – наблизити нашу перемогу.
Дорога прикарпатська родина, я дякую, що сьогодні ми всі разом зібралися на Коломийщині. Я переконана, що цей аукціон буде результативний. Результат чим для нас важливий? Тим, що це підсилення для наших хлопців і дівчат, які на передових позиціях захищають наш дім, захищають Україну, обороняють нас і роблять все можливе і неможливе, щоб закінчилася війна нашою перемогою.
Цей стяг підписаний військовослужбовцями, які гідно та з честю виконують свій священний обов'язок. сорок, п'ятдесят тисяч, сто дев'яносто, шістдесят,
сорок тисяч, сімдесят тисяч гривень, двісті двадцять шостий учасник.
вісімдесят, двісті шістдесят три, триста дев'яносто два, сто дві тисячі.
вісімдесят тисяч раз. Три, продано, дякуємо.
Шановні друзі, отож маю честь і велику радість оголосити, що ми разом змогли підсилити наших хлопців на два мільйони п'ятсот шістдесят шість тисяч гривень. Дякую вам безмежно!
Командири, це мудрість, добро, герой наш полковник Вітовський Дмитро, сто друга бригада.